Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про одяг священника. Тому що кожного разу, коли священник приступає до престолу, ми бачимо, що він одягає на себе, можливо, для когось трошки дивний, несучасний одяг. Справді, одяг священника має дуже далеку історію і сягає ще Старого Завіту. Господь Бог так вирішив, щоб священники, це є Арон і весь рід Арона, вони мали особливий зовнішній одяг, що буде їх виділяти серед народу. Але цей одяг буде виявляти їхню приналежність до Господа і їхню приналежність до священичого роду. І в нашій греко-католицькій традиції, в візантійській традиції одяг набув тої форми, яку ви бачите сьогодні. Священник перед тим, як одягати на себе ризи або священичий одяг, старається одягнути душу у чистоту. Тому, ідучи служити божественну літургію, найперше священник перед іконостасом молиться молитви. Які це молитви? Це є молитви покаяння, тому що священник, який служить літургію, він не є тільки служителем таїнства, але він також є учасником таїнства. Він сам причащається, і як кожен християнин до святого причастя готується через покаяння. Надзвичайний одяг священника – це підрясник. Ідучи служити божественну літургію, священник одягає стихар. Ось це така біла сорочка. Сама назва походить від слова стих, тому що стихарі одягали на тих, які співали, дякували. Це були півці, і вони співали стишки із псалмів і мали стихар на собі. А щодо символіки стихар, як бачите, це є білий одяг, і це є одяг радості, але також це є символічно той білий одяг, в який одягнув Ісуса Христа Ірод і повернув його до Пилата, символізуючи, що Ісус Христос є невинний. Це коли його судили. І священник одягається у стихар з молитвою про радість. Нехай радіє душа моя в Господі, бо Він одягнув мене в ризу спасіння і одежею веселости одів мене, немов на жениха поклав на мене вінок, і як невісту приоздобив мене красотою.